Чергова сесія розпочалась із ухвалення низки земельних питань, зокрема і надання у користування приватного будинку двадцять соток. Попри спротив влади і забудовників, депутати постановили передати половину ділянки тридцять третій школі, щоб забезпечити мікрорайон дитячим садочком.
Хочу нагадати всім колегам і всім чернівчанам, що мова йде про десять соток земельної ділянки, яка е, нам настільки потрібна для того, щоб там функціонував садочок і збільшили площу школи. Нагадаю ще раз колегам про те, що була не одна робоча група, і ми визначили, що той мікрорайон найбільше потребує забезпечення садочком.
У нас щось в сесійній залі останнім часом дуже часто інтереси забудовників починають превалювати над інтересами освітянської громади і взагалі громади, і взагалі наших дітей. Давайте повернемося і проголосуємо за інтереси дітей, а не забудовника, який хоче звести там багатоповерховий будинок, отримавши землю фактично безкоштовно.
Після дискусії проєкт рішення був знятий на допрацювання. Інтереси влади і чернівчан зіштовхнулись і при розгляді петиції про відкриття вулиці Чайковського до площі Філармонії і Поштової.
Ми просимо, щоб дали вільний проїзд цією вулицею до прийняття повноцінної концепції розвитку пішохідної частини міста Чернівців, для того, щоб це не було хаотично, для того, щоб це не було спонтанно, для того, щоб це не створювало незручності для для мешканців.
На думку депутатки Антоніна Бабюк, такі експерименти повинні ухвалюватися тільки через громадські обговорення, враховуючи думку чернівчан.
Я би хотіла в цілому звернутися до міської влади і попросити не приймати таких рішень по експериментам над чернівчанами. Коли експериментуєте ту чи іншу вулицю зробити пішохідною, перекрити, чи ще якесь інше рішення, яке стосується багатьох чернівчан, проводьте громадські обговорення або слухання і дослухайтеся до думки мешканців цього міста.
Проте громадські слухання не підтримали провладні депутати «Єдиної альтернативи» та «Європейської солідарності». Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.